Хтось дав добро, команду ФАС і політичну волю, щоб зайнялись а, головами МСЕК. Це такі комісії, які визначають придатність, непридатність до служби. Це не В Л К роблять, а саме МСЕК. Так ось, ми вже бачили з вами скандал про майже шість мільйонів доларів вдома, в тумбочках. Що саме цікаве, ви помітили, коли тумбочку відкривали, сидить там власниця чи власник, обережно, обережно, в тумбочці там все забито повністю доларами, а він сидить, думає, щоб з тумбочкою нічого не сталося. Я думаю, що його не скоро випустять під цю тумбочку, хоча у нас в державі все може бути. І ось тут нова історія. У Львові живе одна дуже щедра людина, Іван Думич. Ця людина дуже щедра і дуже багата, бо, виявляється, ця людина може дарувати квартири. А, не вірите? Голова Львівського обласного МСЕК Володимир Решота зазначив в декларації в дві тисячі двадцять третьому році, що йому, йому Іван Думич подарував квартиру. Квартиру в майже вісімдесят один квадрат. Вартість біля чотирьох мільйонів гривень. Правда, згодом цей голова виправив декларацію і вже зазначив, що ця квартира – це повернення йому боргу. Ну, тобто, ймовірно, Іван взяв борг у голови Львівського МСЕК, а голова Львівського МСЕК, до нього приходить Іван, ну, просто не родич він його, нічого. І каже, можна в тебе чотири мільйона взяти? Голова каже, да, ось, на, от в тумбочки. Пам'ятаєте Януковича? Де гроші візьмеш? В тумбочки. О, оце воно. Боролись з Януковичем, доборолись до того, що в кожного голови МСЕК є така ж сама тумбочка. І, і голова МСЕК каже, на, на, тобі чотири мільйона, користуйся. А потім йому квартирою повертають. Приходить Іван, каже, можна я тобі поверну не грошима, а квартирою? Квартирою. Цей каже, ну да, давай квартирою, давай. Це ж, це ж швидко, ну, це легко пояснити. Дав, дав так, а повернули квартирою. Добре, що не борзими щенками. У вас немає відчуття, що держава, от як орган влади, розвалюється? У вас немає такого відчуття? Бо те, що я спостерігаю, і це тільки те, що нам показали, це тільки те, що дозволили відкрити. Це, це одиничні випадки. Ви уявляєте, скільки війна дала людям, які сиділи на правильних місцях на початку повномасштабного вторгнення. В Т Ц К, В Л К, МСЕКи, різні соц, пенсійні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це, і це тільки регіони. Уявіть собі, що робиться в столиці, що робиться в величезних містах. Я тільки нещодавно записував відео про Хмельницький і казав там, уявіть, що робиться там у Львові, в Одесі, в Харкові, в Києві і так далі. Ну, вже Львів. Ну, я думаю, так, це кілька таких епізодів нам з вами покажуть, перемкнуть нашу увагу, бо перемикати є чим. Подивіться, скільки, скільки цих людей, які на війні, ну, для них війна – це просто манна якась небесна. Вони захочуть, щоб війна зупинилась. Вони ось таких людей, як я, будуть слухати. Ага. Їм імпонує війна до кінця, до переможного. Знаєте, в чому прикол? Справа в тому, що провели розслідування і виявилося, що вісімдесят відсотків голів МСЕК і їхні родичі є інвалідами, вони мають право виїзду за кордон, вони не, не можуть бути мобілізованими і так далі. Вони всі інваліди. Нормально так? Нормально. І ви думаєте, що в державі це ніхто не бачив? Ну, якщо не бачили, то яка тоді ви, яка ви тоді влада? А якщо ви бачили і нічого не робили, тоді знову яка ви тоді влада? Може, не податки потрібно піднімати, а зібрати з оцих всіх уродів і повернути в казну, бо це ж гроші явно, оці кредитні, це ж явно гроші, які зібрані у звичайних людей. Он уже звичайні люди здали. Здали, це вже податки за всю Україну. Пройдіться і просто позабирайте гроші. Ви навіть їх не чіпайте, навіть їх не саджайте. Залиште їм ту одну квартирку, яка в них є, і все, і тумбочку, обережно з тумбочками. Бо він далі туди буде складати. І все, зберіть, зберіть ці бабки, а не випускайте Роксолану чи які там Підласу, яка розказує, як уряд попрацював, і от вони попрацювали над новим податковим кодексом. Ні на що більше не здатні, крім як стригти з людей. Ті стрижуть, ці стрижуть. Українці просто обстрижені повністю. І зверху їм ще й фінансовий моніторинг. Що саме цікаве, що звичайних людей фінансовий моніторинг стосується. А ось таких моніторинг не стосується. Вони купують безконтрольно житло, автомобілі за кордоном, вивозять купу бабла, виводять купу бабла. Спробуйте за кордон України вивезти банками там сто тисяч доларів. Ага. Упрієте. Упрієте банкам пояснювати, де у вас ці кошти, плюс ліміти. Коротше, будете років десять виводити сто тисяч доларів. А цим пофіг. Все, все отак. Коли проти Януковича виступав Майдан, ніхто не міг подумати, що за десять років з тима всіма жертвами, яких могло не бути, Буде ось таке в державі. Що саме цікаво, на деяких підконтрольних ресурсах, ну, владі, я сьогодні бачу, Медведчука поставили. Я теж поставив, правда, напис зробив інакший. Це коли хочеш відвернути увагу е, від оцього треша, покажи Медведчука. Знаєте, колись я ні його не знаю, ні Медведчука, ні, ні, ні інших там людей. Я від всіх них дистанційований. Але якщо потрібні люди для балансу, щоб не було війни, то краще їм платить, краще їм дозволить щось брати, і щоб вони вирішували питання не, не початку війни, щоб не було війни. І війни не було в дві тисячі тринадцятому році. От я, як українець, вже ладен закрити очі на те, щоб хтось брав, скільки йому там потрібно, якийсь золотий батон, чи що там йому потрібно, чи унітаз, але щоб війни не було. Ці гниди беруть у нас з вами вже під час війни, нічого не роблячи, щоб війна зупинилась. Нічого. Бо вони нічого не вміють. Вони вміють тільки нас з вами стригти. Як сказав пан Гетьманцев, так, щоб ми з вами тихо сиділи. Це просто замечательна схема. Ну просто, ну просто геній якийсь її придумав. Не забувайте підписуватися, а то потім наступного разу скажете, що не було за кого голосувати. І отримаєте таке саме, а то ще гірше. Бо якщо оце прокатить, то наступні скажуть, блін, що ми лохи, <laughs> подивіться, як он там було. Вони ж наступні, хто прийдуть, вони ж подивляться все, що відбувалось, вже буде їм відомо. І стрижка продовжиться. І щоб ви не пищали, теж зроблять все, щоб ви не пищали. Та вже багато зроблено. Знаєте, я дивлюсь на... Я періодично повертаюсь до диктаторських законів Януковича. Я їх як читаю, я просто чухаю себе в різних місцях і не можу зрозуміти, що там з отого викликало таке велике обурення, яке призвело до дуже багатьох наслідків. Людей тоді обманули, сьогодні обманюють, а сьогодні ще й війна. Війна, яка не зупиняє оцих моральних уродів, абсолютно. Вони роблять, що вони хочуть, як вони хочуть, і їм байдуже. Їм байдуже на ваші долі, на ваше життя, тому що вони виживуть, вони вже собі забезпечили і нерухомість, і автопарки, і коштовності, і все це за кордоном знаходиться. Мені там один колись депутат писав, що мої відео відірвані від реальності. Ну що, друже, відірвані від реальності? Не відповідають реальності, да? Як у тебе з реальністю? Все добре? Все комфортно в депутатському кріслі сидіти? І дивитися на оце все. І ви ж нічого зробити не можете. Будучи депутатами, ви нічого зробити не можете.